Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 10 грудня 2024 року. Перша чверть, місяць в Овені, день місяця 10 та 11, який розпочнеться з 13 години дня. Десятий місячний день, символ якого фонтан. Енергія б'є фонтаном. Це один із найкращих днів. Сміливо реалізовуйте свої задуми, втілюйте в життя свої справи, розпочаті напередодні. Особливо хороший період для початку далекої подорожі. Але знайте, оскільки цей день дуже потужний, треба бути дуже обережному і уважному при виконанні любої справи. Постарайтеся бути милосердними та уважними до природи та до її творінь. Добре присвятити цей день історичним наукам, вивченню минулого своєї сім'ї, роду, міста, області, району, країни чи всієї землі загалом. Десятий місячний день – день духовної самостійності та можливості змінити внутрішню свою природу. Це час пов'язаний із становленням людини, із становленням на свій власний життєвий путь, з аналізом своєї особистості та самовдосконалення. Люба розпочата справа у цей день буде успішною, результативним буде примирення та завершення домашніх конфліктів. Необхідно прагнути до взаєморозуміння. Місячні ритми допоможуть нам у цьому. Серед людей, які народилися 10-го місячного дня, багато любителів подорожувати. Зазвичай далеко не всім із них дійсно вдається десь побувати, але із своєю мрією вони не розлучаються ніколи. Це люди романтичні, здібні до авантюр. Свою життєву енергію вони черпають прямо із космосу і цим користуються оточуючі. Якщо ж люди, народжені в 10-ту місячну добу, користолюбиві, то можливі в їхньому житті перешкоди у вигляді хвороб. Зараз місяць стоїть у сузір'ї Овену. Овен – це зодіакальне сузір'я, якому відповідає вогненна стихія. Тому при проходженні цього знаку Овена, люди несвідомо налаштовуються на ситуацію боротьби, протистояння, граничної напруги, а через це можуть виникнути непотрібні сварки, конфлікти. Щоб цього уникнути, щоб цього не сталося, то треба посилити самоконтроль, не дратуватися через дрібниці, зберігати почуття гумору, бути терплячими до чужих недоліків і не приймати все близько до серця.
Конфлікти в цей час можуть розвиватися на зразок ланцюгової реакції. Варто лише виникнути найменшій причині для образи, варто лише комусь образитися, одразу ж розгорається скандал. Тож будьте уважні до своїх слів, до своїх думок, до своїх дій, поступків. Намагайтеся запобігти кореню, причині цієї сварки. Остерігайтеся негативного емоційного вибуху. При місяці в Овені потрібно по можливості уникати надмірної фізичної праці, фізичного навантаження. Інакше замість нового досягнення можна отримати травму. Якщо є така можливість, усі важливі справи відкладіть на 2-3 дні. Найкраще цей час присвятити відпочинку. У цей період стають вразливими голова, мозок, очі. Не рекомендується робити операції на голові та на обличчі. Усім людям, які страждають на головний біль, треба уникати надмірної суєти. Знак Овена діє також на очі, тому не варто сильно їх перенапружувати. А от зробити компресики такі на втомлені очі дуже корисно. Можна із заварки чаю або ж із заварки ромашки зробити такі компресики, тампончик намочити, прикласти, і нехай вони трошки відпочинуть. Вони подякують вам. Зараз, любі мої, перша чверть по місячному календарю, і в ці дні у нас підвищена тяга до комфорту. По медичним показникам ця фаза застерігає гіпотоніків, так як у цей час може тиск зменшуватися. От. І людям, схильним до депресії, також треба поберегтися. Бажано поберегтися від перенапруження зору та нервової системи. Гарно в цей день проходити оздоровчі процедури і починати серію масажів. Любі мої, я вам бажаю гарного здоров'я. Я вам бажаю щастя, удачі в усьому і успіхів. І бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги, нашої перемоги. І це буде так, обов'язково. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре.